Вартість морської логістики з Китаю росте. Чому і що буде далі? Гаряча тема останніх місяців – зростання вартості морських перевезень з Азії до Європи. Чому це відбувається і що нам очікувати в майбутньому? Почнемо з того, що з другого травня цього року почалось різке підвищення тарифів на контейнерні перевезення. Чим обумовлено це зростання? Перевантаженість портів у Азії, збільшення імпорту до США та зменшення пропускної здатності Азії з Європи, а також криза в Червоному морі – ось основні причини. До цього додайте ще надбавку контейнерних ліній за піковий сезон, яка в деяких випадках досягає тисячі доларів за контейнер. Все це неминуче призвело до стрімкого зростання ставок більш ніж вдвічі за останні два місяці. Чи можливе зниження тарифів найближчим часом? Аналітики, які досліджують світовий контейнерний індекс, прогнозують, що основні причини зростання ставок короткострокові. Наприклад, світові лінії maersk та msc через нестачу суден на європейських напрямках повернулися до спільного використання суден, щоб допомогти впоратись з невідповідністю необхідної пропускної здатності. Але пік ще попереду. Найпростішою відповіддю на запитання, наскільки високими можуть бути ставки, може бути посилання на пікові рівні, які спостерігались під час пандемії. Однак це не враховує збільшення маршруту суден навколо Африки, яке не було фактором під час пандемії. Так, якщо ставка, сплачена за морську милю, досягне того самого рівня, що й під час пандемії, ми побачимо оптові ставки на рівні майже дев'ятнадцяти тисяч доларів за сорокафутовий контейнер з Шанхаю в Роттердам та майже двадцяти двох тисяч доларів США за сорокафутовий контейнер з Шанхаю до Генуї. Так що буде далі? Поки невідомо. Зростання спотових ставок на фрахт сповільнюється, але за прогнозами ринок морських контейнерних перевезень залишатиметься надзвичайно складним, поки не зменшиться попит на контейнери для відповідності доступній місткості контейнеровозів. Тож, що думаєте ви про цю ситуацію? Поділіться своїми думками у коментарях. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, аби першими дізнаватись про останні події зі світу логістики. Ставте вподобайку цьому відео та залишайте свої коментарі під цим відео. Фа-фа!